Вітання з Харківщини. Ми працюємо зараз в старостаті Шарівському, селище Шарівка, Богодухівський район, Валківська громада. Перше питання, яке ми тут підняли з людьми, і люди підняли вірніше, це те, що громада, а також селище страждає від діяльності видобичі піска. Да? Яким чином? Тобто, по-перше, автомагістраль підприємства, яке використовує пісок на будівництво доріг, розбило дороги і добиває вже, да, по селу дороги. Перевантажені машини їдуть 70 тонн. А друга проблема це те, що вони підмивають породу, і йде зсув породи, да, і вже це 4 роки вже триває кримінальна справа, і 4 роки все далі і далі зсув продовжується, і є загроза життю і здоров'ю людей, будинки можуть впасти, да, там зсунутися, і є вже стовби, які енергетичні, да, покосилися, стоять, і це все бачать, але реакції ніякої немає. Приїжджала яка інспекція, да, і навіть минулого року приїжджала яка інспекція, щось там походили, ніякої реакції немає, тобто йде якась бездіяльність. Тому я від імені людей, я нічого не забув, все сказав, да? Від імені людей хочу звернутися перше, до міністра екології Юлії Вікторівни, будь ласка, відреагуйте. Потрібно прислати ще раз, напевно, цю екоінспекцію, подивитися і розібратися, чи є, ну, є така, чи є порушення, а вони порушення є з боку, зі слів людей, порушення точно є. Друге, прошу відреагувати прокуратуру Харківської області на цю ситуацію, що є загроза життю і здоров'ю людей. А також я звернувся до Турченка, заступника губернатора пана Турченка, теж звернувся, щоб він також вплинув на ситуацію по діяльності цього підприємства, яке працює, я так розумію, за замовленням адміністрації чи державної установи по будівництву доріг. Я розумію все, і люди розуміють, що робота повинна йти добуватися, там, надра потрібно їх добувати, реалізовувати, платити ренту. Але, знаєте, після нас хоч потоп, так не може бути, що використати і людей, і землю, все залишити за собою безлад, розбити все і працювати не по правилах. Має бути все справедливо, тобто треба домовлятися з людьми, які давали дозвіл, да, колись на отримання, на добичу, і, ну, просто почути людей. Все, тому це моє офіційне звернення і прошу відреагувати, ще буде офіційне на бумазі. Дякую. Все, нічого не забув, да? Працюємо далі разом до перемоги.